Розділ сімнадцятий. Так, я зробив усе. Це було так давно, а спогад досі живий у мені. А ще перша крапля крові на склі. Згадати своє перше оце я міг у будь-який час, просто вийнявши скло і подивившись у нього. Я так і робив час від часу. То був дуже особливий день для Декстера. Остання медсестра стала першим однодумцем по хобі, і саме вона відкрила для мене дуже багато чудових дверей. Дякуючи їй, я багато всього дізнався, відкрив для себе дуже багато нового. Але чому я згадав її зараз? Чому уся ця серія подій, здавалось, відкидала мене назад у часі? Я не можу дозволити собі ніжно згадувати свою першу пару довгих штанів. Треба діяти, приймати важливі рішення і розпочинати важливі справи. Замість сентиментального блукання по стежці спогадів, поринаючи у солодкі думки про першу кров на склі, яку, до речі, я не взяв у Яворські. А це, якщо так подумати, крихітна, до абсурду неважлива деталь, яка може перетворити сильного чоловіка на скиглячого невротика. Мені потрібна була та крапля крові, той слайд. Яворський, виходить, помер марно, і увесь цей адреналіновий епізод тепер здавався мені гіршим, аніж найдурніша та найімпульсивніша в світі дурість, тому що був незавершеним. У мене немає його краплі крові. Я похитав головою, намагаючись змусити сірі клітини мозку думати про щось інше. А ще захотілося вивести човен на ранкову прогулянку. Можливо, солоне повітря прожене тупість з мого черепа. А ще я можу попрямувати на південь і сподіватись, що радіація перетворить мене назад на раціональну істоту. Але замість цього я зробив собі каву. Дійсно, краплі крові не буде. Марний досвід. Без неї я так само добре міг би посидіти вдома. Хоча, можливо, існують й інші винагороди. Я з ніжністю посміхнувся, згадуючи суміш місячного світла і приглушених криків. Господи, який я божевільний маленький монстр! І тепер у мене був спогад, не схожий на будь-який інший. Можливо, це добре, час від часу відірватись від нудної рутини.
І, звичайно, є Рита, але я не знав, що про неї думати, тому, напевно, й не думав. Замість цього я згадав про холодний вітерець, що обдував маленького чоловічка, який любив шкодити дітям. Такий був собі адреналіновий час. Але, звичайно, через десять років я багато чого забуду і не згадаю без слайда. Мені потрібен трофей. Що ж, гаразд, потім побачимо. Поки варилась кава, я пішов по газету. Ту рідко приносили до шостої тридцяти, а по неділах взагалі після восьмої. Це ще один яскравий приклад розладу суспільства, який так турбував Гаррі. Дійсно, якщо ви не можете доставити газету вчасно, то як ви можете очікувати, що Декстер утримається від вбивства людей? Немає газети, ну що ж, байдуже. Висвітлення моїх пригод ніколи не було для мене надто цікавим. А Гаррі взагалі казав, що вести такого роду щоденник – це чистий ідіотизм. Я був з ним згодний, саме тому не дуже часто пробігав очима колонку вбивств. Хоча цього часу думки були трохи інакші, оскільки я у той момент був імпульсивний, хвилювався, а ще не надто добре приховав сліди. Мені було просто цікаво дізнатись, що скажуть репортери про мою випадкову вечірку. Тож я сидів з кавою близько сорока п'яти хвилин, аж допоки не почув, як газета стукнулась об двері. Я узяв її і розгорнув. От що точно можна сказати про журналістів, а сказати можна взагалі дуже багато, майже написати енциклопедію, це те, що їх дуже рідко турбує якась пам'ять. Та сама газета, яка зовсім недавно розповідала, що поліція затримала вбивцю, тепер кричала, що історія вбивці з рефрижератором тане. Довгий і чудовий матеріал, драматично написаний. Він деталізував появлення сильно понівеченого тіла на будівництві неподалік від Олд Катлер Роуд. Писали, що представник поліції метро Майамі, я був упевнений, що це детектив Лагуерта, заявив, що ще занадто рано говорити щось із упевненістю, але дуже ймовірно, це вбивця-імітатор. Газета зробила власні висновки. Це ще одна річ, якої журналісти не часто соромляться. І тепер вголос гадали, чи дійсно шановний джентльмен під вартою містер Дерріл Ерл Макгейл насправді вбивця, чи справжній маніяк усе ще на волі, про що свідчить ця остання образа суспільної моралі. Тому що, як обережно зауважила газета, що важко повірити, що існує два подібних вбивці на волі. Це дуже усе було охайно обґрунтовано, і мені спало на думки, що якби репортери витрачали стільки ж енергії та розумових сил на розкриття вбивств, усе це давно вже було б розслідувано. Але стаття виявилась занадто цікава справді, і це безумовно змусило мене подумати. Господи, невже справді можливо, що така божевільна тварина усе ще на волі? Чи взагалі якась людина у безпеці? Задзвонив телефон. Я глянув на настінний годинник. Шоста сорок п'ять. Скоріш за все, дзвонить Дебора. Я вже читаю, сказав я, не привітавшись. Ти казав, що наступне вбивство буде скандальнішим, яскравішим. А що, це не так? Запитав я із невинністю у голосі. Але це навіть не повія. Прибиральник на неповний робочий день з молодшої середньої школи, порізаний на будівництві на Олд Катлер. Що це до біса таке, Декстер? Ти ж повинна розуміти, що усі мої слова не більш ніж здогадки. Так, Дебора? Вбивство навіть не відповідає шаблону. Де той холод? Що сталося з невеликим простором? Це Майамі, Дебс. Люди тут роблять будь-що. Це навіть не вбивця-імітатор. Зовсім на нього не схоже. Навіть Лагуерта це все правильно зрозуміла. Вона вже навіть заявила про це в пресі. Трясця, Декстер, моя срака тут на вітрі, а це просто якийсь випадковий головоріз або вся фігня з наркотою. Невже ти справді думаєш, що я у цьому всьому винний? Трясця з тобою, Декс, сказала вона і поклала слухавку. Ранкові телевізійні шоу присвятили повні дев'яносто секунд шокуючому виявленню розтерзаного тіла. Найкращі прикметники підібрав сьомий канал, але ніхто знав більше, ніж газета. Ті просто випромінювали обурення та похмуре відчуття катастрофи, що навіть перейшло на прогноз погоди. Але я впевнений, що значна частина цього викликана відсутністю можливості зробити фотографії. Просто ще один прекрасний день у Майамі, понівечені трупи з ймовірністю після обідніх злив. Я просто вдягнувся і пішов на роботу. Визнаю, що мав невеликий прихований мотив, ідучи до офісу так рано, і я підсилив його, зупинившись за випічкою. Купив дві кручені булочки, яблучний пиріжок і ще пончик з корицею розміром з запасну шину. З'їв пиріжок і одну кручену, радісно пробираючись крізь смертоносний трафік. Я, до речі, сам не знаю, як мені вдається запхати в себе стільки пончиків. Я не набираю вагу, не маю прищів, І саме це здається іншим несправедливим. Втім, я не скаржусь. Здається, мені все ж вдалося виграти у генетичну рулетку. Високий метаболізм, зріст, сила, і усе це допомагає мені в хобі. Мені казали, що я не жахливо виглядаю, що вважається мені компліментом. Мені також не потрібно було багато сну, що завжди приємно. Я сподівався прибути до відділку досить рано, щоб випередити Вінса Масуоку, і, здається, мені це вдалося. У його офісі було темно. Я пройшов повз, стискаючи білий паперовий пакет для маскування. Проте мій візит не мав нічого спільного з пончиками. Я швидко оглянув його робоче місце, шукаючи характерну коробку з доказами, позначену Яворські та вчорашню дату. Я знайшов її і швидко витягнув кілька зразків тканин. Здається, цього вистачить. Потім натягнув пару латексних рукавичок і через мить притиснув зразки до чистого предметного скла. Я усвідомлюю, наскільки нерозумно йти на такий ризик, але мені потрібен слайд в колекцію. Через секунду після того, як я засунув скельце в пакетик на зіплоці, почулись кроки Вінса. Вдалося швидко повернути речі на місце і повернутись обличчям до дверей. Господи, ти такий безшумний, сказав я. Ти що, на ніндзя тренувався? У мене двоє старших братів, сказав Вінс. Це одне й те саме. Я підняв білий паперовий пакет і вклонився. Сенсей, я приніс подарунок. Масуока із цікавістю подивився на пакет. Нехай Будда благословить тебе. Це що? Я кинув йому смаколики. Пакет вдарив Вінса в груди і сповз на підлогу. Ось тобі й тренування, ніндзя. Моє тонко налаштоване тіло потребує кави, щоб функціонувати, сказав Вінс, нахиляючись, щоб підняти пакет. А що тут? Бо гупнуло боляче. Він засунув руку в пакет, насупився. Сподіваюсь, не частина тіла. Е-е-е. А потім витягнув величезну булочку з корицею і оглянув її. Ой, карамба! Здається, мої мікроби в організмі сьогодні не голодуватимуть. Вони тобі дуже вдячні. Він вклонився, тримаючи випічку. Сплачений борг – це благословення для всіх, дитя моє. У такому випадку, сказав я, Це у тебе справа про те тіло, яке знайшли минулої ночі біля Олд Катлер? Вінс відкусив великий шматочок. Його губи заблищали від глазурі. Масуока почав повільно жувати і лише коли ковтнув, сказав: А що, ми відчуваємо себе обділеними? Якщо у ми входить Дебора, то так, ми відчуваємо. Я пообіцяв їй переглянути справу. Принаймні, сказав він з набитим ротом. Сьогодні нам багато крові. Вибачте мене, сенсей, але я вас трошки не розумію. Вінс ще трохи прожував і ковтнув. Я сказав, принаймні цього разу багато крові. І, до речі, цю справу віддали Бредлі. А файл я можу побачити? Масуока відкусив. Вінс, я розумію, що ти мені усе розповісиш, але можна українською? Масуока ковтнув шматок булки. Я сказав, що він був ще живий, коли йому відтяли ногу. Що, невже існують такі стійкі люди, га? Масуока запхав булочку до рота і взяв зі стола теку, простягнув її мені. Добре, я пішов, поки ти ще щось не сказав. Вінс витягнув булочку з рота. Вже запізнився, сказав він. Я повільно повернувся до своєї маленької комірки, поглядаючи на вміст теки. Гервазіо Сезар Мартес знайшов тіло. Саме його заява була першим листом. Він охоронець, працює у Sego Security Systems, працює на них вже чотирнадцять місяців і судимостей немає. Мартес знайшов тіло приблизно о двадцять другій сімнадцять і одразу ж обшукав територію, перш ніж викликати поліцію. Він хотів спіймати пендехо, який це зробив, тому що ніхто не повинен робити таких речей. А він таке отнув, коли він, Гервасіо, був на роботі. Для нього це особиста справа, тож охоронець захотів сам спіймати цього монстра. Але це виявилось неможливо, бо жодного сліду злочинця не було. Саме тому він викликав поліцію. Бідолаха, я поділяв його обурення. Такої жорстокості не повинно існувати. І, звичайно, я йому був вдячний за те, що саме його честь дала мені час втекти. Я завернув за ріг до свого маленького офісу і уткнувся прямо в детективку Лагуерту. Невже окуляри забув? Сказала вона і не поворушилась. Вибачте, я не сова. Мій мозок повністю розбалансований до полудня. Вона підняла на мене погляд. А мені здається, він дуже гострим.
Я прослизнув повз Лагуерти до свого столу. Можна зробити невеликий внесок у повну велич закону? Запитав я її. Вона ж у відповідь витріщилась. У тебе взагалі-то повідомлення на автовідповідачі. Я подивився на нього. І справді, лампочка блимала. Недарма ця жінка детектив. Це якась дівчина, сказала Лагуерта. Вона звучала сонно і щасливо. У тебе є дівчина, Декстер? У голосі детективки відчувалась дивна нотка виклику. Ну ви ж знаєте, як це буває. Сучасні жінки напористі, і коли ти такий гарний, як я, вони просто на тебе кидаються. Напевно, я слова невдало підібрав, бо у процесі промовлення я не міг не думати про голову жінки, яку нещодавно жбурнули мені на коліна. Будь обережний, сказала Лагуерта. Рано чи пізно одна з них до тебе прилипне. Я й гадки не мав, що вона має на увазі, але виник у голові дуже такий собі тривожний образ. Я впевнений, що ви маєте рацію, а до того часу карпе дієм. Що? Це латина, означає лови момент. Що ти думаєш про справу минулої ночі? Раптом запитала вона. Я підняв теку. Якраз продивляюсь. Вони не однакові, сказала детективка, насупившись. Можна начхати на те, що говорять ті віслюки-репортери. МакГейл винен, він зізнався. Цей злочин не такий. Гадаю, це занадто великий збіг. Не можуть існувати два подібних вбивці одночасно. Лагуерта знизала плечима. Це все-таки Майамі. Сюди поганці приїжджають у відпустку. Тут їх забагато, і всіх зловити не варіант. Чесно кажучи, вона усіх і не спіймає, якщо вони не будуть, звичайно, кидатись з будівлі прямо на переднє сидіння машини Лагуерти. Вона підійшла ближче до мене та клацнула по теці темно-червоним нігтем. Мені потрібно, щоб ти тут дещо знайшов, Декстер, щоб показати, що це різні злочини. Як в мультиках, над моєю головою блимнула лампочка. На Лагуерту тиснуть, ймовірно, капітан Меттьюс. Людина, яка вірить тому, що читає в газетах, якщо там, звичайно, правильно пишуть його ім'я. А Лагуерті зараз потрібні докази, щоби стати в оборону. Звичайно, це не той самий чоловік, знизав плечима я. Але чому ви тут? Вона якусь мить дивилась на мене напівприкритими очима, що створювало дуже цікаву ситуацію.
Здається, я бачив такий погляд у деяких фільмах, на які мене затягувала Рита. Але чому, чорт забирай, детективка Лагуерта на мене так дивиться? Я дозволила тобі бути на сімдесятидвогодинному брифінгу. Хоча Доукс захотів твоєї смерті, я все ж дозволила тобі залишитись. І я кажу вам дякую. Все тому, що ти відчуваєш подібні речі. Всі таке кажуть, що у Декстера є якесь шосте чуття. Невже? Мені здається, я просто здогадувався раз чи двічі. І мені потрібна своя людина у лабораторії, яка може щось потрібне знайти. Тоді чому не попрохати Вінса? Тому що він не настільки вродливий. Декстер, знайди для мене щось. Лагуерта стала незручно близько. Настільки, що я відчув запах її шампуню. Гаразд, щось знайдеться. Вона кивнула на автовідповідач. Ти будеш їй передзвонювати? Нагадую, у тебе немає часу бігати за дівчатами. Вона усе ще була незручно близько, тож мені знадобилась мить, щоб допетрати. Мова йде про автовідповідач. Я подарував їй найкращу ввічливу посмішку. Думаю, це вона за мною бігає. Ну, тут ти маєш рацію. Вона ще раз кинула на мене той погляд з напівприкритими очима, потім повернулась і пішла геть. Не знаю чому, але я спостерігав, як вона йде. Чомусь не міг відвернутись. І перед тим, як зникнути з поля зору за рогом, Лагуерта розгладила спідницю на своїх стегнах і повернулась, щоб кинути на мене ще один погляд. А потім вона зникла десь у надрах відділку. А я, бідний розгублений Декстер, що мені взагалі лишалось робити? Я просто сів у крісло та натиснув кнопку відтворення на автовідповідачі. Привіт, Декстер, це я. Ну, звичайно, це ти. І як би дивно це не було, повільний, трохи хрипкий голос звучав так, ніби це я, Рита. Я подумала про минулу ніч, і передзвони мені, містер. Як і сказала Лагуерта, голос Рити звучав сонно, втомлено, проте щасливо. Вочевидь, від сьогодні у мене справжня дівчина. Одне питання: коли закінчиться це божевілля? Кінець сімнадцятого розділу.